Вас вітає сучасне котеджне містечко Lagom Village. Розташувалися ми в двадцяти кілометрах від Києва в селище Крушинка, що по Одеській трасі. Площа котеджного містечка займає три гектари. Згідно генплану маємо тридцять типових будинків різною площею з власною земельною ділянкою до п'яти соток. Пропонуємо чотири варіанти – сорок вісім метрів квадратних, шістдесят п'ять, дев'яносто п'ять та сто п'ять. Всі будинки вже з внутрішнім оздобленням, комунікаціями, ландшафтним дизайном, навіть з меблями та технікою. Ціни стартують від п'ятдесяти п'яти тисяч доларів. Наразі вже збудовано три будинка. На території містечка планується розвинена інфраструктура, супермаркет, аптека, нова пошта, кафе та салон краси. Lagom Village – це закрите з відеонаглядом котеджне містечко, на території якого є барбекю-зона, дитячий та спортивний майданчики. Маємо багаторічний досвід та власне виробництво. Максимальний термін будівництва одного будинка складає до двох місяців. Завітайте до нас у відділ продажів, де ви отримаєте всю необхідну інформацію.